В цьому відео ви побачите бій, мій рекордний на аккаунті, якого я вже чекаю третій місяць після оновлення 2.0 і після додавання 11 рівнів. Я був наскільки, знаєте, заповнений цим щастям після цього бою, що нарешті це сталося. Нарешті я дав 12к плюс у World of Tanks. І тут я б не міг би навіть і усвідомлювати, я не усвідомлював, точніше, що складається саме такий настрільний бій, тому що в кінці мені дуже багато щастило, тут навіть не буду якось оправдовувати себе, реально фейли ви зараз побачите всі в кінці бою. Black Rock, бричка за обз 3.0, досить така сильна в позиції, граю я на ньому, ну, грається від башти, класна білочка, два постріли. І зараз ви побачите, наскільки стрімерам крутять, як у них все залітає і що взагалі може відбуватись в боях. Цей бій буде, такий, знаєте, змонтований з моєю реакцією, плюс там десь буде коментування зі стріма, має бути досить такий цікавий форматик. Також, дядьки, у мене телеграм-канал, де завжди постяться актуальні новини World of Tanks, анонси стрімів, відео, фото з реального життя та багато іншого. Плюс до всього, там ми спілкуємось разом з підписниками каналу. Тож заходьте, сумно точно не буде. Ну, ти Тут Йобрік мій трошки закрив єбера, ворожу я не дав тичку, але в принципі нічого такого сильного не сталося. Що робиш тут стандартно на такому танку? Щось намагаєшся вицілювати, десь намагаєшся прокидувати якісь зони, точніше десь якісь щілини. Тут ми бачимо, що Йосип Сьомий щось там туди-сюди виїжджає. Взагалі, яка ідея відіграшу цього респа? Нам треба агресивно в якийсь момент піджатись сюди, щоб грати від башти. Отут. Я бачу, що виїжджає FV4025, дає постріл дробині, майже там на фулку. Я знаю, що він чітко в КД, і я приймаю рішення швидесенько займати горочку. Тут, так, знаєте, несподівано вийшов також Маус, який дав мені на 580. Досить неприємна тичка, але в цілому мені дозволила вона зайняти горочку. І зараз можна буде відігравати досить ефективно всі позиції. Є халявний Йосип Сьомий, якому я даю пробиття, чекаємо 7 секунд, 7,9. І зараз буде заряджена А-білочка. Дивіться, стоїть. І раз, два. Пішов ангар. І тут, як класно, що є Маус. Є Маус гарнесенький. Ай, дубіна, ай, дубінка я. В лоб башта, але я трошечки, ну, як завжди, я граю, спішу. Спішу, нічого страшного. Добре, даю постріл, пробиваю. Даю ще зараз ще один. Заряджена в мене абілочка, вкатує туди 60 ТП взагалі без мозгів, таранить Маус на 800. І по факту в нього розбивається, тому що там Льопік йому вкидує Хірчкьофер, вкатує також Канопер, і просто подивіться, як в мене два оленя вкатують в Мауса і розбиваються просто в нього. Дає залп Канопенер і не пробиває Мауса нікуди, розумієте?
Наскільки щастить мені з союзниками, чи не щастить, вирішуйте ви. Також я буду вдячний, якщо ви протиснете вподобайку цьому відео, тому що я цей бій чекав уже дуже довго. У мене попередній рекорд на аккаунті був 11600 на об'єкті 279, який я зробив ще до початку повномасштабки, якщо не помиляюсь, в 21-му році чи там в кінці 20-го, я вже чесно не пам'ятаю. А насправді, що робиться по мінімапі? Ми бачимо, що вже габела, і треба далі їхати трошечки безтолково. Отримую шедевральну тичку від арти, і бачите, вже 1000 отримую просто. І ще отримую тичку. Оце такі помилки, ось, помилки, ось. Отримання від арти, хоча міг постояти, не спішити вперед. І отримав від Леопарда 120-го один постріл також, не засейвивши свої ХП, не заїхавши в позицію. Це було, в принципі, майже ключовим в цьому бою, але сталося далі, як сталося. Також напишіть в коментарях, як вам взагалі такий бій, що скажете, пощастило мені, не пощастило, чи на скілі відіграв. Ну, я думаю, що тут 50 на 50. Так, яке приймаю рішення? Я бачу, що, в принципі, тут немає що робити. Я бачу, що зліва стоїть в мене базік і об'єкт 268 прийомки, плюс в них там є соковиті, Ягулька, Є п'ятка, Пазік, Мойсхен, точніше Taschenratte. Я просто приймаю рішення їхати туди, там, де більше в мене є ХП ворожих. Треба їхати туди. Я одразу перекатую собі швидесенько, трошки перемотаю. Трішки проїжджаю і зверніть увагу, я тут заряджений під калібрами. Віу, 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 віу. Поліція. Поліція World of Tanks. А ви кажіть, що я на підколах. Ви скажіть, що це обізяна, яка сидить на стрімері, на підколах грає. Боже, яке пиво. <laughs> Дуже багато. Ну, трошечки таймінгу втратив, але пощастило, окей. Тут також закидую на шару, не залітає по Taschenratte. І тут треба для того, щоб трішечки не затискатись, треба буде проїхати вперед. Я тут даю постріл в ягу, в тій надії, що вона мені не дасть вертуху з пробиттям. Тут намагаюсь дожити арту, але арта дає посиленими без стану. І в неї залітає досить непогана альфа. Залітає ще одна тичка по ягі. Я бачу, що в мене контрить пазік 7, але все одно далі продовжую думати про те, що мені треба трішки роз'їхатись лівіше. Тут зліва є досить непогана позиція, де я зможу зробити перехресний вогонь в разі того, якщо в нас вкатить якийсь або 803, або там інший танк. І зверніть увагу, що 803 до сих пір не світився, і він до кінця бою не світився, щоб ви розуміли. Тож зробив потім такий досить цікавий мув, неприємний. Тут я переїжджаю лівіше для того, щоб робити перехрести, для того, щоб підсвічувати воду. Якщо хтось по воді під'їде, можна буде його відкидати за рахунок своєї башти. Башта, нагадую, в Black Rock досить непогано броньована. Там є такі маленькі точки, які можуть залітати снаряди, але вони досить маленькі, і в цілому це важко робиться. Я приймаю рішення їхати трішки лівіше для того, щоб законтрити підкатку до танків. І тут шикарна тичка залітає в Мауса, дуже підкручена, мені сподобалась вона.
І, в принципі, це могло, ну, це трошки попливало на мій бій. 7800 тим часом вже ми бачимо на моєму лічильнику. Он приїхав тільки 803, щоб, якщо ви бачите, на горі він грає проти СТРВ 103. Я думаю про те, що мені треба якось дограти цю сторону, треба якось добити ці три фраги, Taschenratte, Пазіка, Яги. І за рахунок цих трьох фрагів я зможу зрівняти рахунок в бою. Але вже 803 добиває СТРВшку, я розумію, що начебто сипляться наші союзники, і треба щось думати, що зробити. Я намагаюся крутити сюди-сюди, шукати той дамаг. Зараз буду також далі продовжувати контрити підкат. І зверніть також увагу, будь ласка, на Єбрав. Єбрав 110 хп, і зверніть увагу, наскільки довго він буде кататись. Тут я продовжую контрити воду, в разі якогось противника, якщо хтось підкате, то буду його далі відкидувати. Знову бачу, що тут нікого немає, знову намагаюся шукати, їду лівіше, продовжу думати про те, що мені треба добити цих тяжів і цю ягу. Їду, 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 і тут світиться Taschenratte нарешті. Нарешті в мене є інформація про те, що він тут. Я вже думав в нього вкатувати, але тут несподівано виїжджає яга. Я даю їй постріл, і в мене вже є 8200. Я башкою розумію, що в мене це може бути катка на 10к. Тут дуже небезпечна ситуація, я все знаю, що в мене яга контрить, я вже тут виїжджаю абсолютно на пофіг, так би мовити. Щастить, що вона мене не пробиває, щастить, що він на бешках. Я розумію, що мені фартить, я дуже розумію, що мені фартить, але без фарту таких боїв не буває, розумієте? От якщо вам не фартить, то у вас не буває боїв на 10 тисяч. Або там менше, або більше. Так, я тут на реакції намагаюсь добивати пазіка, в мене це вдається, бачу, що Taschenratte ще 200 хп, хочу проїхати йому прямо за шиворот. Але 268 робить шикарний мінус і добиває його. Далі ситуація. Залишаюсь я з 268, якого зараз маю добивати. В цілому я це бачу, намагаюся його хоча б трошки розміняти. Я бачу, що в мене вже 8700. І в цілому я можу ще танконути Хіршкофера і зробити собі як мінімум десятку. Хочу розміняти об'єкт 268, під'їжджаю ближче, граю, хочу грати на рельєфі. Отут сильно поспішив, отут дуже поспішив, втратив 337 хп, і це мало бути фатальним, в принципі, в бою, але не тут то було. Даю постріл Хіршкофера, він десь промазує, не дозводиться. Мене заряджається абілочка, і тут. Раз, два. Жалко, що не фугасом, але, в принципі, мені вже не було часу думати, я вже бачив себе в голові 10 тисяч і давав, як дається. Далі, що треба робити? Треба швидесенько добирати шотних, добираю цього Хіршкофера, в мене вкатує єбрик, і цей час базу бере 803, щоб ви розуміли. Цей час бере 803 базу. Тут вкатує 268, і тут кульмінація. Даю постріл, і в мене заряджена білочка, постріл, а воно десь під танком залетіло, а я не знаю, яким чином. А я не знаю. І мене знову, дивіться, бісить цей єбрик пивний, який знову по мені не влучає.
Я рекорд побив! Бляха. Я рекорд на аккаунті побив, нарешті! Нарешті 12к! Йоп твою мать, нарешті! Фух, нарешті рекорд побив! Нарешті, сука, сюди його! Блядь, якби ще ті базу не брав. Рекорд побив, нарешті. Просто уявіть, якби тут було б не захоплення, скільки могло тут бути б дамаги. Навіть давайте почнемо з того, що я мав добирати єбра, і якби я його добрав, зараз би з ним не грався, швидше поїхав би до бази і, можливо, б збив. У 803 як мінімум було тисячі півтори, і я міг би хоча б одну задоджити, одну дати, або навіть дві міг би дати, і в мене було б тисяч би під 13, може б і більше. Я й так радий, що мені досить пощастило з противниками, що я досить багато набив, але трошечки наче не докидав, трішки не пощастило, могло бути начебто і краще. Тому якось так. Дякую за перегляд цього відео, залишайте коментарі під цим відео, також потискайте вподобайки за таку катку. Дякую за те, що дивились, бережіть себе і до наступного. Пока-пока.
It's your time, throw the dice, nothing nice, flush your lies, free your arms, 65, dust them off, like the flies, call it cats, chase the mice, and the rats, rainbow die.